Розуміти, що у пацієнта є ризики розвитку метаболічних захворювань, є ризики розвитку, ще немає кардіоренометаболічного синдрому, але пацієнт знаходиться в групі ризику щодо розвитку цукрового діабету другого типу, яке потягне потім за собою розвиток інших судинних ускладнень і мікросудинних в тому числі, до яких відноситься хронічна хвороба нирок. І ми маємо діяти саме на цій стадії. Визначити коло пацієнтів, категорію пацієнтів, які ризикують мати порушення вуглеводного обміну. Працювати з цими пацієнтами, починаючи від немедикаментозних засобів щодо профілактики. Вони всі нам відомі, але ми іноді про них забуваємо і приходимо до лікаря за якоюсь чарівною пігулкою на стадії кардіоренометаболічного синдрому три або чотири, або на стадії хронічної хвороби нирок три з альбумінурією А два або А три. І тут іноді, на жаль, чарівні таблетки, яких в нас дуже багато, вже не так допомагають, якби ми були ефективні, якщо б ми почали працювати з цим пацієнтом на стадії нуль або на стадії один кардіоренометаболічного синдрому, або при початкових е, стадіях хронічної хвороби нирок.